Доброго дня. Карина.
Карина не тут работает.
А где она?
В этом
В каком она кабинете?
Вот тут сбоку.
А чего здесь она потом мама? Доброго дня. Кто Карина из вас? Кто из вас Карина?
А вы кто?
Подождите, я зашла, сказала доброго дня. Вы чули?
Доброго дня. Ну, поздоровались.
Карина, кто?
Я в чем?
Вы, зв- значит, вы мне звонили в прошлую пятницу.
Не знаю, вы кто?
Пенсионерка, которой вы звонили.
Так.
Олександра Васильівна Кучмій. А ви що, не пам'ятаєте?
Ні, тому що багато справ.
Багато дуже.
Так, да.
Карина, вы выдайте мне то, что вы обещали выдать. Копію завіреної пенсійної і виплатної справи.
Идемте, она на ресепшене.
А чого вона е, оригінали для звірки? Надайте.
Там.
Оригінал теж там?
Так, так, идем.
Так? А де будемо спілкуватися? Де будемо спілкуватися, Каріна? Каріна Олександрівна, де ми можемо з вами сісти і звірити? Це вас так вчили?
Почему пришла вы оригиналы сделать?
Кого? Кучмий.
Да, вот.
Что делать?
Выдать вот под роспись. Вот это выдать под роспись, пожалуйста, ваши распечатки.
Что выдать?
Так, я сказала видати е, після звірки.
Я, я не знаю.
Карина Олександрівна, значить, після звірки з оригіналом е, п- справи пенсійної і виплатної, ви, ви мені всучили, ви ще й під розпис. Під який розпис?
І отакое. Закрилася, да? Втікла. Добре. Значить, викликаємо зараз поліцію за таке спілкування з пенсіонерами.